потрібно чітко вловити того, хто спостерігає, хто проживає оці хвилі, звідки вони так з'являються. Тоді можна увійти у будь-який сон свідомо, навіть якщо тіло буде спати. Тому що от під час, скажімо, таких заглиблень, оцих хвиль, які енергетичні називаються, тому що в нас особливе енергетичне поле, в якому дуже активна енергія, так? Фіксуєте себе як єдине поле, в якому відбуваються процеси там, ну, енергонаповнення, там ще щось, ще щось там. А от Ірина у нас запитує, нещодавно спостерігалось, радієм, спостерігалось протягом дня зміна хвиль, причому різка. Перебування в альфа-хвилях, це от наш мозок, хто не знає, ну, знають всі, напевне, що воно <clears throat> знаходиться в різних хвилях, і вже від альфа-хвиль до тета і дельта це вже сон вважається, якщо брати з медичної точки зору, то це вже людина спить в альфа-хвилях. А в нашому розумінні, то це є медитативний стан. Так, і от, перебуваючи в альфа-хвилях, людина активно проходить робочі процеси. Людина – це Ірина. А звичайна людина, як Ірина, яка знає, що таке медитацію, вже може в альфа-хвилях працювати. Це буду зразу, Іринка, все це пояснювати <laughs> під час прочитання. Ось, наче робочі процеси взаємодії і так далі. А іначе зненацька накриває інша хвиля. Тобто тут береться до уваги тета-хвиля, так? Більш високовібраційна, наче різко стала тупа, це зловилось, усвідомилось, що маєш втримати цей стан і не випасти, тобто заснути, не заснути, тому що тета – це вже глибокий сон вважається. Це продовжувалось багато годин. Маю питання до присутності, що впливає на зміну хвиль і як правильно сприйняти і перебувати, коли це відбувається в активному робочому процесі. Дякую за перебування, дякую за стани, які проживаються. Обіймаю. Значить, от ось Ірина наша, вона на ретритах, в неї взагалі мозок може перебувати в дельта-хвилях, і вона може співати, танцювати і так далі. Тобто тут мозок просто вивчає, умовно кажучи, налаштовується на таку медитацію, більш глибоку, в якій можна бути активному і не, скажімо, тіло може бути активним і не засинати.
Тому тут, в даному випадку, коли людину накриває, втягує ніби сон, не втрачати увагу, тобто спостерігати, хто, ну, звідки цей сон з'являється, куди втягує увагу, так? Спостерігати, що це, що, куди втягується ця увага, так? Що кого втягує. Тобто ви як йдете в тонель, так? То хто йде в тонель? Тримати увагу на тому, хто туди поглинає, пірнає у цю несвідому, скажімо, стадію, так? Ось, тримати увагу на тому, що є, тому, хто спостерігає, звідки йде спостереження. Це чітко вловиться, чітко впіймається, тому що стан не ви, а ви те, що звідки йде проживання, звідки йде взагалі оця вся, все взагалі, що проживається. Тому тут потрібно чітко вловити того, хто спостерігає, хто проживає оці хвилі, звідки вони так з'являються. Ось. Тоді можна увійти у будь-який сон свідомо, навіть якщо тіло буде спати. Але в даному випадку це дуже гарно, дуже часто буває в людей, котрі медитують, в йогів, в практиків, які дійсно працюють над собою. Вони дуже активно, в них мозок починає переключатися. І тому це дуже важливо дійсно знати, Іринко, дякую, бо бачиш, от ти задала запитання, а воно насправді важливе виявляється, тому що у йогічних практиках от, ну, буддизму і, скажімо, дзогчен особливо, так, тут є особливе якби спостереження і увага на тому, щоб не втрачати того, хто є, хто проживає оцю медитацію. Тримати увагу на собі. Тому що от під час, скажімо, таких заглиблень, оцих хвиль, які енергетичні називаються, тому що в нас особливе енергетичне поле, в якому дуже активна енергія, так? І вона може збивати, приводити до повного, скажімо, до повного дельта навіть стану, до сну, в якому дуже хочеться відключитись. Але якщо ви зможете протримати увагу на тому, звідки йде оце все, от, ну, ми знаємо, що в нас є точка Вознесіння, ми можемо на ній тримати, але ви навіть якщо на ній будете тримати увагу, ви заглибитесь у те, звідки ця увага знаходиться, тобто в джерело самої уваги. І тут, в цьому перебуванні, ви будете точно фіксувати цей процес енергетичний, що відбувається з тілом, з мозком і так далі. І ви не будете втрачати, ну, скажімо, увагу, втрачати, входити в сон. Цього не буде відбуватися. У нас, знову ж таки, на ретритах у нас відбувається це механічно. Тіло не спить, мозок, умовно кажучи, спить, але все решта працює, глибока медитація працює, тому що всі якби заходять в це поле свідомо і знаходяться в цьому полі, так? А вдома це трошки важче робити, але це робити можливо. І це особливий стан, який називається фазою, де ви можете чітко відрізняти оці, ну, якби, умовно кажучи, пласти свідомості, астральне, ну, наші тіла, астральне тіло, особливо астрал, ви ловите астрал, і не виходите з тіла в астрал. Ви фіксуєте себе як єдине поле, в якому відбуваються процеси там, ну, енергонаповнення, там ще щось, ще щось там, умовно кажучи, відразу оцей світ астральний відчуваєте, можете відчувати звук астралу, там ще щось, якусь інформацію, яка йде з астралу, і таким чином людина інколи входить в контакти з багатьма світами чи істотами, якщо вона тримає оцю таку, умовно кажучи, увагу на оцьому, затверджується, так би мовити, у цій глибині, де вона ні там, ні там, вона якби посередині. Це дуже цікавий стан, поспостерігайте над ним. Коли от особливо вас тягне в сон під час медитації, так, зловіть те, з кого, по-перше, затягує, ну, звідки йде увага, яку затягують в сон, так? Яка тягнеться в сон, яка заходить в сон, так? Оцей рубіж, оце, умовно кажучи, ця точка сприйняття, вона, якщо ви її чітко зловите, ви будете бачити, що Ви можете управляти цим процесом, будь-яким сном, можете перебувати в бадьоро в тілі, тіло може бути бадьорим, активним навіть під час глибокої медитації, яка є дельта і тета хвилі. Але цей перехідний трошки такий етап, він якраз може затягнути в астральне площину, може в ментальне тіло увагу вивести, і це вже зовсім інший <laughs> світ. Ви, мабуть, зараз відчуваєте, про що мова. Якщо ні, запис буде, і тут якраз йдуть це якби поля, але той спостерігач може спостерігати відразу усі стани або кілька станів, які не заважають цьому процесу, тобто руху тіла, там, виконання якоїсь роботи, а навпаки, дуже активується оце сприйняття, яке може охопити багато варіантів, воно дуже таке чітке, дуже ясне це сприйняття, оце коли між сном і реальністю, коли ви чітко фіксуєте цей момент, ось тоді оце ви не заснете, ви не ввійдете в сон, вас не затягне в сон вашу увагу. Несвідомо, умовно кажучи. І тоді все відбувається.